Джекі Чан завжди заробляв собі на життя ризиком. Як актор і режисер, Джекі змінив уявлення світу про кінобойовики. А його невичерпне бажання ставити все нові і нові трюки залишає його конкурентів завжди позаду. У цьому відео я не розповідатиму вам біографію Джекі Чана. Я хочу розповісти вам про найнебезпечніші трюки в його кар'єрі, через які він ледве не втратив життя. Але якщо відео вам сподобається, то я обов'язково зроблю окреме відео з його біографією. А тепер, мабуть, почнемо. У фільмі «Поліцейська історія два» в одній зі сцен Джекі за сценарієм потрібно було потрапити в будівлю, але там на нього вже чекала охорона. Джекі сам говорив про те, що він міг придумати і простішу сцену для того, щоб потрапити в будівлю, але вирішив трохи ускладнити. У підсумку йому потрібно було стрибнути на вантажівку, далі йшов найскладніший трюк – це стрибок з вантажівки на автобус, оскільки якщо б щось пішло не так, Чан міг просто впасти вниз. Але все вийшло, і останнім кадром був стрибок Джекі з автобуса в скло на другому поверсі. Як результат, найлегша сцена виявилась найнебезпечнішою, бо Джекі порізав собі руку так, що міг бачити кістку, та до того ж трохи зачепив голову. Але зі слів самого актора, для нього це вже не мало значення, головне те, що він зміг зробити цей трюк і відзняти сцену. Фінал першої частини картини «Поліцейська історія» знімався у великому торговельному центрі Гонконгу. Тут Джекі і його команда каскадерів зняли найнебезпечніші трюки, але розповім я вам саме про один, і наймовірніше ви про нього чули вже сотню разів. Це трюк, який змусив Джекі подумати двічі. Зі слів актора, в момент, коли він сам стояв на розі і дивився вниз, йому по-справжньому було страшно, і він не розумів, чи зможе він стрибнути. Але тут прозвучала фраза «мотор», і він зрозумів, що діватись йому нікуди, оскільки дванадцять камер його вже знімають. Щоб перебороти себе, актор крикнув і просто стрибнув. Як результат, обпалені долоні під час спуску по жердині, забій тазу та пошкодження двох хребців. Жоден інший актор не став би працювати зі справжнім вертольотом, але йдеться про Джекі Чана. Цю ризиковану сцену знімали тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Джекі мав зачепитися за драбину і летіти так, поки злодії намагаються його скинути. Але це не найнебезпечніше, що було у фільмі. Вертоліт спускається до поїзда, що наближається, а Джекі потрібно всього лише уникнути зіткнення. Але щось пішло не так, і вертоліт зачепив Чана. У підсумку він зламав собі ребро, плече і змістив щелепу. Причому він мав ще провисіти на трубці в цьому стані, поки команда рятувальників його не зняла. «Змія в тіні орла» був першим фільмом, де Джекі грав головну роль і показав у всій красі свій талант. Фільм також презентував молоду на той момент зірку Янг Лі Хванга, удари ногами якого стали легендою через їхню силу. Режисерам сподобалось поєднання цих двох акторів, і Янга Лі взяли на роль злодія в наступному фільмі «П'яний майстер». Уже на зйомках «Змії в тіні орла» Янг Лі встиг вибити декілька зубів Джекі Чану, але той вирішив пропустити цей урок, і в підсумку в «П'яному майстрі» Янг Лі вдарив Джекі по надбрівній дузі, тим самим зламавши її. Через що Чан мало не позбувся ока, але на щастя все обійшлось.
Фільм про п'яного майстра отримав своє продовження через цілих шістнадцять років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його знімав Лю Цзялян. Фінальна сутичка в цьому фільмі просто шикарна і, відповідно, далася вона нелегко. Погляди Чана і режисера розійшлися в плані бачення останньої сцени, тому режисер покинув зйомки в останній момент. У підсумку Джекі сам почав режисерувати проект, піддаючи себе постійному ризику. Знаєте, що найцікавіше? У фільм увійшов не перший дубль цієї сцени, а другий, тому що Джекі вирішив, що перший дубль вийшов занадто повільним і не мав потрібного для нього ритму. У підсумку він стрибнув вдруге на вугілля, і цей кадр увійшов у фільм. Фільм «Проект А» знімали тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і за сюжетом поліція Гонконгу і берегова охорона об'єднуються разом для боротьби з піратами. Цей приголомшливий фільм був розбавлений великою кількістю трюків, але один із найнебезпечніших трюків був показаний у цьому фільмі, і люди зрозуміли, що Джекі надлюдина. За сюжетом персонаж Джекі висить на циферблаті двадцятиметрової вежі, і раптом щось пішло не за планом. Зірвавшись і пролетівши кілька поверхів, водночас порвавши кілька натягнутих тентів для пом'якшення падіння, Чан приземлився на голову і пошкодив хребет. Але так як камери не переставали писати, Джекі змусив себе встати і продовжити свою роль. Фільм «Хто я?» вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і за сюжетом герой вплутується в міжнародну інтригу. Він, працюючи з агентом Це Ер У, має розв'язати проблему зникнення вчених, при цьому уникаючи кілерів за допомогою своїх карколомних трюків. Вілемсверф – це величезний хмарочос, який розташований у Роттердамі. З одного його боку є величезний скляний скат, який виконаний у всю будівлю в двадцять чотири поверхи. За сюжетом фільму у фінальній сцені Джекі мав з'їхати по цьому скату від зверху донизу. Чан здійснив цей трюк без помічників, страховки, декорацій, а сам спуск зайняв сорок п'ять секунд. Джекі два тижні набирався сміливості, щоб виконати цей трюк, після якого він міг втратити все. Звичайнісінький кадр, що не віщує нічого небезпечного, міг стати останнім для актора. Під час зйомок фільму «Обладунки Бога» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Югославії Чан мав стрибнути зі стіни замку на дерево. Загалом нічого незвичайного, були трюки і небезпечніші. Але в результаті Джекі стрибнув і зірвався з дерева, зрештою впавши на каміння і пробив собі череп, а один з його осколків врізався акторові в мозок. Лікарі врятували Джекі, вставивши йому металеву пластину. Будь-який інший актор вже б вийшов з гри і перестав витворяти подібне. Але ця тема стала головною фішкою цього фільму, а Чан так і далі продовжив ризикувати життям і радувати глядачів. У другій частині фільму, яка вийшла через п'ять років, Джекі все також за сценарієм фільму шукає скарби і паралельно бореться з культом і нацистами. Фільм просто переповнений красивими сценами бійок і трюками, один з яких знову мало не коштував Чану життя.
У розширеній сцені ми бачимо, як актор втрачає хватку і летить на великій швидкості на землю. І незважаючи на те, що після цього трюку в нього змістилась грудна клітка, акторові дуже пощастило, тому що якби впав якось інакше, то легко змістив би собі шию і просто втратив би кровопостачання мозку. Але як ми бачимо, з Джекі все гаразд, йому вже шістдесят дев'ять років, а він все одно знімає фільми і активно дивує нас своїми видовищними трюками і постановками. А з вами був Мік. Якщо сподобалося відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб дивитись мої відео першими. До зустрічі!